Уявіть, 232 дитини з Шевченківської громади, кожна з яких хоче вчитись, мріяти та будувати своє життя. Але часто їм бракує найпростішого – зошита, ручки або підручника. Саме тому ми створили проєкт «Рюкзачок турботи». Кожна дитина отримає рюкзачок з електронною книгою, набором для творчості, канцелярією та усім необхідним, що потрібно для навчання. Це не просто речі, це підтримка, мотивація та віра у майбутнє. Коли до нас доєднається 50, 100 чи навіть більше людей, разом ми реально змінимо життя дітей у громаді. Ваш регулярний внесок допоможе повернути дітей до навчання та підтримати їх емоційний стан навіть у найскладніші часи. Сума збору 634 тисячі 820 гривень. Навіть невелика сума стає великою, коли нас багато. Долучайтесь! Разом ми подаруємо дітям не лише знання, а й надію на завтра.